Українці і українки, наші захисники, захисниці, сьогодні в нашій країні було багато привітань. дев'ятнадцяте червня – це День медика, одночасно День батька, День фермера. Звичайно, хочу подякувати сьогодні усім нашим лікарям, усім українським медичним сестричкам, які від двадцять четвертого лютого буквально на передовій. Дякую за десятки тисяч других днів народження, які ви подарували нашим військовим, нашим цивільним, нашим українським дітям. Дякую за порятунок життів на фронті, за порятунок в лікарнях, в госпіталях по всій нашій державі. Українські лікарі – це безліч прикладів надзвичайного героїзму, героїзму тих, хто робив операції під обстрілами, хто працював в блокаді в Маріуполі, хто витримав окупацію, полон і навіть в таких умовах, наскільки це було можливо, рятував життя, найголовніше. Хочу подякувати сьогодні і нашим фермерам, тим, хто обороняв свої громади, навіть голіруч, коли зупиняв російських військових, хто попри війну забезпечив посівну кампанію, тим, хто навіть, навіть кого прозвали тракторними військами, коли вони забирали російську трофейну техніку з поля бою. І зараз, коли Росія заблокувала наш експорт через чорноморські порти, увесь світ побачив, хто такі насправді українські фермери і чого варта праця нашого агросектору. Авжеж хочу подякувати і усім батькам України, усім, хто виховав своїх дітей просто хорошими, порядними, сміливими людьми, людьми, які захищають державу, роблять все, щоб допомогти своїм ближнім пройти час війни. Українська сміливість, яка так надихає світ, українська свобода, яка посилює свою всю Європу, можливі лише тому, що українські батьки, матері виховали саме таких дітей, дітей з розумінням, що таке цінності, здатними бути справжніми героями. Завтра починається справді історичний день, тиждень, коли ми почуємо відповідь від Європейського Союзу по статусу кандидатства для України. Вже майже позитивне рішення Єврокомісії наприкінці нового тижня буде відповідь Європейської Ради. Я думаю, для всіх очевидно, що від дев'яносто першого року було небагато настільки доленосних рішень для України, як очікуємо ми зараз. І я впевнений, що інтересам всієї Європи відповідає тільки позитивне рішення. На тижні будуть нові мої звернення, зокрема і до європейців. Використаю кожну, кожну можливість, щоб захистити європейську перспективу для України, для кожного з нас, і щоб зібрати для нас нових прихильників. Очевидно, що варто очікувати від Росії посилення ворожої активності спеціально показово саме цього тижня. І не тільки проти України, але й проти інших країн Європи. Ми готуємось.
Ми готові. Попереджаємо партнерів. Окупанти накопичують сили на Харківському напрямку, в Запорізькій області, знову обстрілювали нашу паливну інфраструктуру, хочуть погіршити ситуацію з пальним. Безумовно, будемо і на це відповідати. Продовжуються наджорстокі бої на Донбасі. Російська армія застосовує там найбільше артилерії, найбільше наступальних сил, але Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Авдіївка, Красногорівка та інші найгарячіші точки, вони тримаються. Люди такі у нас тримають. Тримається наша армія. Я вдячний усім, чия сила сьогодні – це наша перемога завтра. Вічна слава кожному і кожній, хто воює за Україну, воює міцно. Слава Україні!